Далеко в незнаній країні, десь там, де у світу кінець, відкрилась в маленькій хатині майстерня розбитих сердець. В ній майстер із срібним волоссям, забувши про сон, працював. Весь час з вікон світло лилося, здавалось, ніколи не спав. Приймав він серця тяжко хворі, в яких ледь жевріло життя, серця напівмертві і кволі, серця після чвар й побиття. Він жодного разу нікому відмову від серця не дав. Забувши про старість і втому, дбайливо серця лікував. Та часом в майстерні траплялись вже згаслі, померлі серця. Вони на шматки розривались в жахливому танці мерця. Та майстер в молитві до Бога серденько своє діставав, відламував скельце від нього і в мертві серденька вкладав. Ось так він себе по частинах вкладав у розбиті серця. Вогонь на холодних вуглинах розпалював з волі Творця. Та якось настала та днина, коли він серденько дістав й побачив, лишилась краплина, піщинка від того, що мав. А поряд серденько лежало, яке так хотів врятувати. Воно ще ледь видно палало і так не хотіло згасати. І майстер, ледь чутно зітхнувши, останню піщинку з грудей, про страх перед смертю забувши, віддав на рятунок людей. І ліг вже до смерті готовий. Та раптом відчув, що живий, а в грудях тріпоче щось нове, солодке, мов присмак надій. Він спершу не міг зрозуміти, та потім душею відчув. У ньому продовжують жити всі ті, в кого серце вдихнув. Він думав, що зможе роздати себе в якусь мить до кінця. Та зараз відчув, як багато лишили у ньому серця.
Далеко в незнаній країні, десь там, де у світу кінець, палали життям у людині врятованих сотні сердець.